Доброго ранку, друзі! Сьогодні середа, 2 квітня, і це означає, що тиждень вже розігнався на повну. Якщо ви все ще в понеділковому режимі, терміново оновіть систему. Піднімайте кавові рівні в крові, розминайте усмішки і вперед підкорювати день. Ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні в Україні святкують День кінолога. Це люди, які можуть навчити собаку всьому, від сидіти до знайди мої загублені ключі. Якщо у вас є пес, сьогодні ідеальний день нагодувати його чимось смачненьким і запитати, а де мої шкарпетки? Можливо, він знає. А ще сьогодні Міжнародний день перевірки фактів, тобто саме час відфільтрувати всю інформацію, яку ви чуєте від пліток до прогнозів погоди. А то хтось каже, що завтра сніг, а ви вже почнете щось будувати. Не ведіться. Ну і якщо ви вже перевірили всі факти і думаєте, чим зайнятися, у нас для вас День дитячої книги. Саме час згадати, що ваша улюблена казка була набагато цікавішою до того, як ви виросли і почали сумніватися, чому вовк у казці про червону шапочку не отруївся бабусею. А після книги можна вийти на прогулянку, бо сьогодні день піших прогулянок. Відмінний спосіб провітрити голову, побачити життя за межами екранів і нагадати собі, що ноги – це не тільки для того, щоб дійти до холодильника. І на сам кінець – день примирення. Тож, якщо ви досі ображені на когось за те, що він з'їв останнє печиво, можливо, настав час пробачити, або хоча б купити нове печиво. А тепер про іменини. Сьогодні вітаємо всіх Георгіїв, Григоріїв та Юхимів. Ви круті, отримайте сьогодні компліменти та смачні бонуси від життя. Ну і про погоду. За вікном весна, вона активно показує своє велике повернення. Сонце ще трохи соромиться, але загалом все йде за планом. Небо синє, пташки співають, а вітер нагадує, що не треба розслаблятися. Але головне – тепло в серці, і його прогноз сьогодні обіцяє плюс 100 до настрою. І про прикмети. Високо в небі грають ворони. Не хвилюйтеся, це не початок фільму жахів, а знак, що день буде сонячним. Якщо лід на водоймах ще тримається, рибалки відкладайте вудки, риби сьогодні не в настрої. Дощ, вітаємо, у вас є офіційний доказ, що літо буде спекотним. Готуйте крем від сонця заздалегідь. І про те, що не можна сьогодні робити. Не можна сваритися і конфліктувати. Якщо хтось вас дратує, уявіть, що ви в документальному фільмі про диких тварин. Спостерігайте, але не реагуйте. Також не варто шити, в'язати та вишивати. Кажуть, що можна зашити свою удачу. Краще розпустіть все зайве і у справі, і в голові. Ну і ще уникайте важкої фізичної праці. Все ж таки середа, не варто перевантажувати себе. Хай це робить п'ятниця. А тепер деяка інформація від зірок. Це гороскоп. Тож, Овен, сьогодні ваша удача настільки велика, що можна було б її запакувати і продати в супермаркетах, використати її мудро. Телець, вам випала роль головного героя у фільмі під назвою «Цей день». Головне, не переплутайте сценарій. Близнюки, вас сьогодні не зупинити, тільки не забудьте, що обід – це не фінішна пряма, а просто перерва. Рак, сьогодні вам не знадобиться шоста чутливість, бо підказки від Всесвіту будуть надто очевидними. Лев, випадкова зустріч сьогодні може перевернути ваші плани, але хто сказав, що це погано?
Діва, якщо ви будете посміхатися, люди можуть подумати, що ви задумали щось цікаве, і вони будуть праві. Терези, час не аналізувати, а діяти. Сьогодні ваш девіз «пішов і зробив». Скорпіон, вам відкриються великі таємниці, наприклад, куди зникають шкарпетки в пральній машині. Стрілець, ви потрапите в ситуацію, коли скажете «ну все, це доля», і вона буде добра до вас. Козеріг, якщо щось пішло не за планом, вітаємо, це знак, що життя нарешті стало цікавішим. Водолій, сьогодні не ви будете сяяти, а люди навколо. Насолоджуйтеся рідкісною можливістю побути глядачем. Риби, ви отримаєте несподіваний комплімент, і це не від дзеркала. Ну і під завершення найголовніше. Середа – це як вершина гори. Ви вже піднялися, зупинилися, дивитесь вниз і думаєте, нічого собі в мене вийшло. Але важливо не просто стояти там, а рухатися далі. Адже саме зараз ваш зеніт, пік енергії, момент, коли ви можете зробити ще більше. Ми знаємо, що успіх – це марафон, а не спринт, і середа – ваша перевірка на витривалість. Багато хто здається на цьому етапі, бо сили вже не ті, а фініш ще не близько. Але це не про вас. Ви знаєте, що справжні переможці не відступають. Коли стає важко, вони додають обертів. Тому сьогоднішній день – ваша можливість довести собі, що ви не з тих, хто зупиняється на половині шляху. Не дозволяйте собі згаснути, використайте цей день на максимум. Нехай ваш ентузіазм стане паливом для вашого успіху. Ну, а я дякую, що ви були зі мною. Нехай цей день буде яскравішим за рекламу нових смартфонів. Побачимося у наступному випуску вже завтра у цей же час. І пам'ятайте, що хороший настрій не має терміну придатності. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!